Там вже хтось гнуху показує. О, подивися.
Можна виключати камеру?
Можна виключати камеру. Важка гонка. Йой-йой-йой.
Дасть тобі колеги, дасть тобі ровери. Вже в аматори переходить, а так команду не дбає.
Бідняга Віті ручка.
Ти закінчився.
Пішла спати.
Ти закінчився.
Щоб дізнатися, куди прибувають, пишіть коментар.
Залишіть свій коментар під відео.
Ставте лайки.
Куди ми прибуваємо?
Куди ми прибуваємо? У місто Хмельницький.
Повернення на славнозвісну заправочку. Кавою так ніхто не вітався. Оп.
Каша з кавою.
О, Вітя пішов вже на каву, подивіться на нього.
Займати цей.
Вітя побіг калібрувати велокомп'ютер.
Чергу. Вас трошки вибило. Чого подвійне?
Тому що я вже дорослий.
Мама дозволяє?
Дозволяє.
Так, а тепер стандартна рубрика. Смачного, любі друзі.
Дякуємо.
Стандартна рубрика їмо. Залишається 2 години до старту. Що в нас сьогодні в меню, зараз глянемо. Раз. Два.
Як завжди.
Три.
Завжди.
Чотири.
Ну, я без гонки.
5.
У мене в холодильнику досі валяється та консерва.
Я супроводжу.
Це пригодиться в вересні, так?
Пиво є, вода є, воді є.
Ми коли
Миколайович, навіть такої пісні не вистачає. Куди йдемо ми з п'ятачком?
Я навіть не знаю в даному випадку, хто тут Вінні-Пух.
Година до технічного старту. Що в нас? Доброго дня.
Добрий ранок.
Мережі веломагазинів «Велопланета».
Дякую.
Це велосипеди. Багато велосипедів. Це
А все ідеально.
Видно?
Ідеально.
А тут все нормально.
Роверик раз, роверик два, роверик три. А власник того самоходу нехай сам справляється. Навіть не взяв високопрофільні колеса 60-ті. Сказав, що на такі гори Хмельницькі йому не треба.
Так.
Дали?
Номер на спину, лівий бік.
Та зараз нацепим, Віть. Чого ти переживаєш? Нагнешся трошки.
То водій. Я не дивляться на мене.
Ага, перед тобою на дверцю.
Каже, а ви вже їхали? Супруга, каже, їхали. А, ну добре. Мені підходять. Я вже відійшла.
Засумнівались?
Чекайте, чекайте, ви за якою пачкою будете їхати? За першу. А, ну обережно там, багато машин.
Дорогі організатори, я надію, що мене хтось з вас подивиться. Одне таке невелике прохання, якщо це, звичайно, можна зробити. Давайте якось зробимо так, щоб наше аеро і всі наші намагання бути швидшими не втрачались такими номерами. Тому що я розумію, що вам тяжко деколи ідентифікувати, але давайте хоча б якусь групу спорт робити номера, може якось взаді, чи може якось би зробити під сідло, чи ще кудись. Бо його номер, він, звісно, файний, питань нема. Але ми витрачаємо тисячі доларів, щоб бути швидшими, а цей номер просто бере ті тисячі доларів, нівелює. Тому якщо ви маєте можливість покращити це, це буде вам таким великим плюсом до карми. Якщо що, тут дві камери, надіюсь, вони не знадобляться. Там вже хтось гнуху показує. О, подивися, гімнастика, гнуха. Все в комплексі.
Вже відбулося. Пізно.
Тю.
Тю, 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 тю.
Можна виключати камеру.
Можна виключати камеру. Якщо б це була львівська сотка, то ми, очевидно, би не вдівалися так, ми б вже трусилися. Тому що завжди нас львівська сотка зустрічає плюс 10, плюс 12, дощ, туман, деколи сніг. Тому зараз ще плюс 20, очікується до плюс 30. Готуємося. Що у нас сьогодні по меню? Сьогодні у нас в меню один гель.
Перший, другий компот.
Ні, ну то вже занадто туристично. Два енерджі шота, одна фляга з вуглеводами і одна фляга води. О, диви, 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 диви. О, перехилив стопарик. Закусити, <laughs> чим закушує?
Ні, таке не закушуй.
<laughs> Ой, аерошкарпета. Аеро рукавиці чуть не впали. Аеро, аеро, аерошмайро.
Що робите?
Маю.
Дай Боже всім спортсменам і атлетам.
Іванко, дай Боже.
З Тернополя більше, ніж з Хмельницького.
Ну, так, бач, так воно задумано.
Ну.
Що ти? Are you ready?
А you ready, я худав 2 дні до цього.
Чим траванувся?
Не знаю.
Ти що там? Навіть корону останнім часом забирав.
Ти як не забирав, а у неділю забрав.
Я не завжди в страву заходжу. Не все одно ще бачу.
Їздив до Бережан.
А.
Ну, 500 Вт 4 хвилини.
Слухайте, люди, 524 хвилини дає. От хто сьогодні готується забирати групу М1.
Ні, якщо Владік виведе оце на фініш, то я фініш дам нормально.
Ну дивися, в мене тут категорія М3.
А, ти їх везеш, да?
Нічого не мішає тобі попасти взяти такі хлопці, підсуючусь. Єдиний випадок, коли хлопець нагинається раком. І це не боляче.
І це приємно. Крім судом, нічого цікавого.
Стукни мені по номеру, це називається запечатати номер. Молодець. Перед самим.
Вона глядана.
Щоб цей, коли вже по суті технічно. Останні препаратори. А, останні. Добре, що я без Гарміна їду.
Чи ти вже, а ти вже причепила першу?
Там зверху мала бути. Ні.
А що ти робиш? Що ти ходиш кругами?
Тут мені задають забагато завдань. І знімати, і причіпляти щось.
Це мультизадачність.
Так.
Сильно її там не будемо робити.
Та я поїду, я ще буду до.
Типа центр головна.
Я до наступного року буду їздити з ним.
<laughs> Останнє приготування залишається менше 20 хвилин до технічного старту, друзі. Технічний старт у нас буде відбуватися з центру Хмельницького. Будемо їхати в районі 10 кілометрів до місця вже офіційного старту. Називається. Як казав колись Катеринський, ти в телеке.
Ой-ой-ой. Ты в телеке, бой.
Дай Боже здоров'я. Свята Галичина. Дай Боже здоров'я. Так, залишаються лічені хвилини до старту. Отака сьогодні банда зібралася. Хмельницький приймає Подільську сотку. Удачки. Хорош. Вітя, ти обіжаєш. Оп, раз. Піше, полетіли. З нами стартує чемпіон Європи, багаторазовий рекордсмен Європи в індивідуальній гонці переслідування 4 кілометри Володимир Дюдя. О, да. Дуратинг. Ну що, засікаємо до старту. Борис Бакуринський, категорія ПРО. Дай Боже здоров'ячки. Що там?
Здорово. Ну такое, потихеньку.
Все добре. Потихеньку.
А?
Пам'ятаєш?
Ну що, ти ніби перший, ми ще фото будемо чекати.
Так а як я фото?
Так а я
Я нічого
Другий Ти другий чи?
так це, я коли впав, то я типу на обочині стою, типу, встав, подивився велик, все, і
Скоріше за все, він перший. Ну, все, що я бачив з відео в телефон.
Все
А, ви там прямо
тільки
нормально.
на півколесо заїхав.
дивлюсь добирати це.
А ми такі їдемо, а де вся група? Сказали, що впали. Ми такі, ну ладно, якорь. Важка гонка. Мимо заліку їхали. Поза заліком всі дивилися на трьох людей. Ми так трошки, трохи крутили, трохи не крутили. Дали іншим побалдіти.
Я ніби все бачив, але просто переді мною вже всі лежали, блядь, а в мене була така.
Ви як? Ви молодець.
А в мене була така швидкість, що я не цей. Ну якось так.
І ви так доїхали.
Та бля. Ще як впирався. О!
Ви взагалі молодець.
Мене дуже болить ось тут. Отут прям дихнути не можу.
Може, ребро?
Може, швидку.
А я, блядь, як завжди, гелі в кармані роздушені. Навіть омотка не подерта. Ну так от, бля. Я якщо лічу, то я зразу групіруюсь. Кажу, шолом аж розстібнувся, ну, типу, розпустився так, що я, коротше, такий, а що з шоломом, знаєш, а він, оця ззаді, ця, вона от на такому зазорі була, я так затягнувся, такий, думаю, це як? Ай, прапор, сука. Я сьогодні по польотах.
Бойове хрещення. Да.
А там, блин, тут-то то вообще вот такая вот херня, блин.
Ну показуй еротик. Йой-йой-йой. То треба в тих 50 років ти ровер?
Коротше,
Ну, казала мені Юля, блин.
Краще би сидів.
що ти ще їй скажеш зараз, вона тобі дасть тобі колеги, дасть тобі ровери.
Ух. Що тут можна сказати?
Очі печуть.
Очі?
Очі печуть, заливає потім. Йому він мстяв.
Отак от закінчується змагання.
Він тупо за нами навіть не вернувся, йому так хуй була команда, блядь.
Кажу, вже в аматори переходить, а так ніхуя за команду не дбає.
Я вам співчуваю.
Своє его, це молодецьке, бля. Не може задовольнити, бля. Вже перейшов в меншу лігу, щоб всі і то.
Пошкодуйте цього молодого чоловіка в коментарях.
Кого? Ні, не треба.
Впав бідня, що аж треба було. Амбуланс.
Ми самі вибрали цей шлях розваг. Ой.
О, подивіться, Вітя, який кавалер. Голий стоїть. Показує, який він.
Давайте Джо Кокера для Віті.
Бідняга Віті ручка.
Час закінчився.
Пішла спати.
Я, короче, дістаю гель. Такий величезний. Підкушую і починаю давити, і чую, що мені в писок нічого не йде. А таке тепле по ногах мені валить. Всі ноги були в гелі, <laughs> короче, руки, до ручок так прилипати почали гарно, <laughs> знаєш, така хват такий.
Ти що, не з тої сторони почав?
Ні, я ж падаю. Я як падаю, то я падаю зразу так, що я типу.
Я бачив, ти через колесо впав.
Вітя, покажи свій прес.
Я навіть пам'ятаю вираз обличчя.
О, та ти що, який культурист. Я боюсь, що якщо це викладу накладав, то буде 18+.
Правий бік.
Шманьов Микола, ваші оплески.
Та у нас тут немає. Ура!
Микола. Друге місце Доброгірський Павло. І перше місце Ковальчук Віталій. Ковальчук Віталій. А він поїхав на другий захід вже, певно.
Чого ти такий сумний? А де хлопці?
Друге місце Бакуринський Борис, місто Київ. І перше місце Гузов Віктор, місто Львів.
А де Ліда? Топ of the top!
Так щось покажіть уже.
Автографи вже роздає.
Дуже класно, дуже класно. Мені дуже кажу, ця книжка, вона така, ну, прям. Сфоткати?